Песто з насінням соняшника та шпинатом – це насичений смак насіння соняшника, свіжість шпинату і часникова нотка. Спочатку трохи підсмажимо насіння. Для цього накрийте деко пергаментом, викладіть на нього насіння соняшнику та розрівняйте. Підсушіть у духовці і розігрійте до 180 °C протягом 5 хвилин. У цей час очистіть часник від шкірки, а сир натріть на дрібній терці. Насіння дістаньте з духовки і остудіть. У високій склянці або чаші блендера змішайте шпинат, часник і насіння. Додайте приблизно половину оливкової олії. Подрібніть за допомогою блендера до приблизно однорідного стану. Додайте натертий сир і, продовжуючи збивати блендером, влийте олію, що залишилася, тонкою цівкою. Посоліть за смаком, перемішайте і перекладіть у контейнер для зберігання.